Друге місце в кубку займає команда «Козак». Вітаємо! Підходи, дай, підходи, підходи. Давай, давай, сміливіше. Не молодше буде.
Я же не буду писать. Сначала кто-то
Ти вже осталось.
Глазки, глазки повернись до мене. Молодець.
Капітан, всі разом піднімати. Давай, давай, давай.
Стой, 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 куди, куди, куди? Кубок вручили, дай фотку.
Воришка.
Гарно.
В сумку запихай.
Так, готовий. Все, більше.
А тепер всі разом. Давай, давай, давай.
В сумку забирай.
Давай.
Спасибо, ви дуже допомагаєте.
Ми ж 2 дні вчили на зборах.
Ще раз. Ще раз.
І володарем Кубку Києва з пляжного футболу стає команда «Аксіома».
Молодцы!
Як я тобі є пляжного футболу, молодець.
Всех разберут после этих и все.
Ми тебе буде продавати пляжний футбол.
Максим!
Ти у кого брала авто? Так, знаєш, як його звати? Тарас, молодець.
Мироха.
Легенда теж. Так.
Валерия.
Вітаю, молодець.
Фамилия из моей мамы.
О,
Давай, да, дякую.
Коваленко.
Все.
так, капітан, хто капітан?
Тренер голову підніми.
Даша, давайте.
Стой, стой, стой. Встань, красиво встань.
Давай. Организатор Мироха.
Хай сам капітан.
Сумка. Кубок в сумку положим.
Тянув команду.
А тепер давай так само, як красиво.
Давай, Тарас, давай, давай, давай.
А ну.
Давай. Юль, ну хоть чуть-чуть, Юль, давай, давай, давай.
Ще раз, ще раз, три рази.
Ну!
І ще.
Давайте загальне фото, батьки, діти, всі, давайте одне ворота станемо, таку гарну фотографію зробимо.
Давайте, встаємо красиво. Пішли станемо.
Давай.
Денис, дай пять.
Черепаха, Роман. Давайте, давайте, батьки, всі разом. Більше людей було, давай.
Пусть все для таких талантов все из нас.
Так ты что?
Но видишь, нет, у меня непривычно. Кстати, мой папа здесь.
Все выиграл.
Давайте, батьки, давайте всі. Давай, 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 батьки, давайте, щоб багато людей було. Остання фотка сезону.
Болівальники, де ви?
Давайте, давайте всі, давайте всі.
Так. Підходимо, підходимо.
Давай, чуть-чуть, Леш, подвиньтесь сюда, подвиньтесь сюда, чтобы команда поместилась тоже.
А ви стрибайте. Пісок.
Двигайся, двигайся.
Можешь лечь, можно лечь можешь.
Дівчата, лягай.
Ні, лягати не треба, встань, встань. Буде негарно, тому що вас не дуже багато. Плотніше просто поставте дітей трошки. Ви хочете, щоб вони так стояли, так?
Еще левее, еще левее. Как стенку вставай. Лево, лево, лево.
Ну тоді робіть, я не знаю, тоді тобі ближче треба.
Еще левее, стеночку.
Добре.
Сидящие тоже можете.
Так, все, всі сіли.
Всіх видно.
Всіх видно. У мене все буде видно. Так, смертельний номер. Папи втягують живот. Дивимося сюди. Раз, два, три. І ще дивимося, дивимося, глазки відкрили, улибаємося, посміхаємось, посміхаємось, очки відкрили, очки. Ой, молодці, спасибо. Аплодисменти. Аплодисменти плавно переростають.
Я не знаю.
Главное, мене.